Вишуканий дизайн, тонкі, збалансовані пропорції, зручність, простота та комфорт – все це про слуховий апарат Moxi V R S від провідного канадо-швейцарського виробника Unitron. Це найтонший перезаряджуваний завушний слуховий апарат, що дозволяє чути найтихішу розмову при дуже гучному шумі та почуватись комфортно в будь-якому місці, незалежності від обставин. Moxi V R S – це слуховий апарат з виносним ресивером у вухо типу RIC. Він розроблений індивідуально для лівого і правого вух і розташовується під кутом сім градусів, що забезпечує максимально комфортне використання протягом усього дня. Апарат працює на основі новітньої платформи Vivante та дає можливість отримувати повну звукову картину і чути всі деталі розмови незалежно від її джерела та рівня навколишнього шуму. Окрім того, в пристрої встановлений новий чіп Sonova Prism з удвічі більшим об'ємом пам'яті та спеціально розробленим штучним інтелектом, який забезпечує інтелектуальне управління звуком в реальному часі, що дозволяє поєднувати в собі потужну бінауральну комунікацію і автоматичну оптимізацію звуку для свободи прослуховування незалежно від зміни у навколишньому акустичному середовищі. Цей слуховий апарат оснащений новітньою функцією гіперфокус, яка дуже ефективно працює у гучному шумному середовищі, миттєво пригнічує раптові імпульсні шуми та дозволяє цілком комфортно спілкуватись віч-навіч. Модель дозволяє виділити найтонші нюанси мови, роблячи її більш виразними, полегшує сприйняття мови, збільшуючи гучність голосу під час розмови, але не підсилюючи при цьому зайві звуки. Також Moxi V R S оснащений функцією Автофокус триста шістдесят. За допомогою бінауральної мережі з чотирьох мікрофонів ця функція дозволяє безпомилково визначити джерело мови і сфокусуватися на ньому. Таким чином, під час подорожі автомобілем ви можете повноцінно насолоджуватись спілкуванням з пасажирами, незалежно від їх розташування в салоні. Вагомою перевагою пристрою виступає наявність технології Bluetooth. Таким чином, модель дозволяє встановлювати зв'язок з будь-яким телефоном або планшетом та передавати телефонні дзвінки або ж потокову мультимедіа прямо в слуховий апарат. Налаштовувати та керувати індивідуальними функціями апарату, мультимедіа, дзвінками, а також отримати доступ до віртуального помічника можна за допомогою тактильного керування та безоплатного мобільного додатку Remote Plus. Moxi V R S працює на вбудованому літій-іонному акумуляторі, що дозволяє користуватись ним цілий день, А вночі заряджати без необхідності постійної заміни батарейок. Не дивлячись на вбудований акумулятор, прилад має компактний розмір, його майже непомітно за вухом. Також апарат поєднує стильний, елегантний, мінімалістичний дизайн та, що важливо, має високий клас захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят вісім. До слова, даний слуховий апарат отримав світове визнання та був відмічений міжнародною нагородою Red Dot Award за поєднання стриманого стилю, ергономічного дизайну і високотехнологічної функціональності з вбудованим штучним інтелектом. Апарат має чотири технологічні рівні різного класу, тому в залежності від потреб у вас є можливість підібрати бажаний варіант. Проте даний слуховий апарат ще й має функцію апгрейду, що дозволяє клієнту підвищити його технологічний рівень, не купуючи при цьому новий. Така функція значно економить ваші кошти і в той же час дає змогу отримувати всі сучасні можливості пристрою. Перш ніж здійснити покупку для більшої впевненості у своєму виборі, у вас є можливість протестувати Moxi V R S та взяти його у тимчасове користування. Таким чином, ви у повній мірі зможете випробувати, оцінити та насолодитись приладом протягом цілого місяця. В залежності від вподобань користувача, прилад представлений в трьох кольорових рішеннях. В стандартну комплектацію будь-якого технологічного рівня Moxi V R S входять слуховий апарат без ресивера, інструкція з експлуатації, гарантійний талон та щіточка для очистки апарату. В додаткову комплектацію, яку варто придбати окремо, входять ресивер з ковпачком або індивідуальною насадкою-вкладкою, зарядний бокс, ю ес бі кабель та змінні фільтри. Отож, не забувайте, що вади слуху – це не вирок, а ваша маленька особливість. Отримайте нові можливості разом з Moxi V R S. Дізнатись ще більше інформації, отримати консультацію, допомогу з підбором технологічного рівня, додаткових аксесуарів та кольорових рішень ви можете за вказаними контактами у офіційного представника Unitron в Україні, компанії «Ваш слух – наша турбота».